Щойно ви бачили, як мешканці міста Газа святкують оголошену угоду про перемир'я. п'ятнадцятого січня цю угоду уклав Ізраїль з угрупуванням ХАМАС. На цю новину так само відреагували і мешканці Тель-Авіву. Маючи стриманий оптимізм, вийшли на вулиці із портретами заручників, що досі утримує ХАМАС. Вони в очікуванні новин про їхнє звільнення. Отже, ізраїльський уряд і ХАМАС домовилися про перемир'я. Ця угода передбачає повне припинення бойових дій в секторі Газа, гуманітарну допомогу та звільнення заручників, що перебувають в полоні вже п'ятнадцять місяців. Але тут є важливий нюанс. І хоч ця угода про перемир'я і досягнута, але її має ще схвалити на голосуванні ізраїльський уряд, а там же звинуватили ХАМАС в зриві мирної угоди. ХАМАС же заперечив те, що відступає від умов угоди. Що ж відбувається між Ізраїлем та ХАМАСом? Чи буде схвалена оголошена угода та чи допоможе вона дійсно зупинити війну? Ми намагались в цьому розібратися, і далі про все це я розповім вам у Несеться. А ви додивіться це відео до кінця та напишіть, що про це думаєте у коментарях. Для початку, щоб зрозуміти, що ж відбувається на Близькому Сході, я нагадаю контекст. Довготривалий ізраїльсько-палестинський конфлікт загострився у жовтні двадцять третього року. Саме тоді бойовики руху ХАМАС, що мають контроль над сектором Газа, вторглися на ізраїльську територію, вбивши тисячу двісті ізраїльтян, пише Сі Ен Ен, та захопили двісті п'ятдесят заручників. двісті тисяч ізраїльтян були вимушені покинути свої домівки поблизу Гази та уздовж кордону з Ліваном. Також угрупування взяло під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні Ізраїлю. У відповідь Ізраїль розпочав контртерористичну операцію у секторі Газа. В результаті військового наступу понад сорок одна тисяча палестинців, пише бі бі сі, загинули, а два мільйони жителів Гази змушені були залишити свої будинки. В ООН заявили про гуманітарну катастрофу в секторі Газа. З тих пір Ізраїль підтримував військову присутність у Газі та продовжував ізраїльську операцію у відповідь на дії Хамасу. Міжнародна спільнота неодноразово закликала сторони до перемир'я. І ось п'ятнадцятого січня угрупування ХАМАС та Ізраїль уклали угоду про припинення вогню. Це, схоже, і має врегулювати конфлікт.
Ця угода призначена для того, щоб ми могли повернутися до своїх сімей, нашої землі, наших будинків, наших засобів існування та вільно пересуватися. Ми втомилися від наших ув'язнених дітей, від наших поранених дітей. Нехай Господь помилує нас, і кожен поранений одужає, кожен хворий вилікується, кожен в'язень буде звільнений. Ми втомилися, справді.
Ми більше не можемо. Наші серця обтяжені болем.
Домовленість стала результатом багатомісячних переговорів за посередництва єгипетських та катарських посередників разом із США, повідомив президент Байден. За його словами, ця угода стала реальною не лише після надзвичайного тиску, який чинив на ХАМАС, а й після змін в регіоні з припиненням вогню в Лівані та ослабленням Ірану.
More than fifteen months of suffering by the innocent people of Gaza,
За більш ніж п'ятнадцять місяців страждань невинних людей Гази бої в Газі припиняться, і незабаром заручники повернуться додому, до своїх сімей. Елементи цієї угоди я детально виклав минулого травня. І цей план схвалила Рада безпеки О О Н.
and endorsed overwhelmingly by the U N Security Council.
Байден підкреслює роль своєї дипломатії у досягненні цієї угоди, але важливо нагадати, що за продовження підтримки Ізраїлю у цьому конфлікті його адміністрація неодноразово отримувала критику, як міжнародну, так і всередині США. До прикладу, ще у квітні минулого року конгресмени закликали Байдена припинити постачання зброї Ізраїлю. І повернімося до угоди. Вона набуде чинності дев'ятнадцятого січня. Про це вже заявив прем'єр Катару Аль-Тані. Тоді ж фактично і розпочнеться перший етап угоди. Катарська сторона, я нагадаю, виступала посередником у цих перемовинах.
اثنين وأربعين يوما.
Перша фаза угоди триватиме сорок два дні і включатиме припинення вогню та виведення ізраїльських військ на схід із населених пунктів.
А далі детальніше про цю домовленість. Отже, ця угода передбачатиме три етапи. Спочатку заплановано повне припинення вогню та виведення ізраїльських військ із густонаселених пунктів Гази, а також звільнення частини заручників і палестинських ув'язнених та збільшення гуманітарної допомоги Газі. На другому етапі йдеться про подальше звільнення заручників і вже повне виведення військ. А третій передбачає початок відновлення Гази та повернення останків заручників їхнім родинам. Так от як це виглядатиме? Спочатку, як пише Сі Ен Ен, після виведення військ із населених пунктів у Газі, ізраїльська армія залишиться вздовж кордону Гази з Єгиптом, відомого як Філадельфійський коридор. Ізраїль також збереже так звану буферну зону всередині Гази, розмір якої став одним із останніх спірних питань у переговорах. Вона пролягатиме вздовж кордону з Ізраїлем. Ця угода, пише видання, дозволить палестинським мирним жителям повернутися до своїх домівок по всій Газі, в тому числі на зруйновану північ сектора. Туди спрямують значну гуманітарну допомогу. Перша фаза триватиме шість тижнів. Саме за цей час ХАМАС та інші пов'язані з ним угрупування мають звільнити щонайменше тридцять три заручника. Серед них цивільні особи, жінки військові, діти, літні люди та хворі.
Натомість Ізраїль звільнить узгоджену кількість палестинських ув'язнених з ізраїльських в'язниць на основі списків, наданих ХАМАС. Про це пише бі бі сі з посиланням на документ, наданий представником ХАМАС. Так от передбачається, що Ізраїль звільнить тисячу палестинських в'язнів. Йдеться про тих, що були арештовані восьмого жовтня минулого року, але не були причетні до нападу ХАМАС на Ізраїль напередодні. Згідно з цим документом, із тридцяти трьох заручників, яких має звільнити ХАМАС, дев'ять хворих і поранених заручників обміняють на сто десять палестинських ув'язнених, які мають довічне ув'язнення. В обмін на кожного цивільного заручника ХАМАС, пише Reuters, Ізраїль звільнить тридцять ув'язнених палестинців, а за кожну ізраїльську жінку-солдата ХАМАС отримає п'ятдесят засуджених. Всього ж ХАМАС, повідомляє видання, утримує дев'яносто чотири заручника, захоплені сьомого жовтня минулого року. За даними ізраїльського уряду, щонайменше тридцять чотири з них загинули, хоча реальна кількість може бути більшою. Водночас Ізраїль утримує щонайменше десять тисяч палестинських ув'язнених. Ця цифра не включає невідому кількість палестинців, захоплених у Газі. Мешканці сектора Газа та Тель-Авіву вже висловили свою реакцію на цю новину. От як сприйняли угоду на вулицях Гази. Повторимо те, що ви вже бачили на початку цього епізоду. Мешканці Гази говорять, що з одного боку відчувають смуток через тих, кого вже втратили, а з іншого – радість через потенційне припинення бойових дій.
Ми щасливі, але протягом року і чотирьох місяців я сумувала за чотирма своїми дітьми на півдні Гази, я їх не бачила. Я також дуже сумую за своїми дітьми, які були вбиті. Я проведу співчуття щодо них у себе вдома. Хоча я відчуваю полегшення від того, що буде припинення вогню, мене також переповнює смуток за моїми дітьми та втратою мого дому.
Мешканці Тель-Авіву більш стримані та обережні в своєму оптимізмі щодо виконання майбутньої угоди. Вони вийшли на вулиці Тель-Авіву з портретами заручників, яких досі утримує ХАМАС.
On one hand, of course, I'm very happy, but
З одного боку, звичайно, я дуже рада, але я також стурбована, тому що я хочу, щоб угода тривала доти, доки останній заручник не повернеться додому, живий чи мертвий. Тому що є люди, які хочуть зірвати угоду з обох боків, і ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, і ми розуміємо, що це вимагає від нас ціни, і ми хочемо побачити кінець.
А у четвер вранці в Єрусалимі біля офісу прем'єр-міністра відбувся інший мітинг. Його учасники виступають проти угоди про припинення вогню. На місце проведення акції вони принесли картонні коробки, накриті прапорами Ізраїлю, що символізує труни із вбитими ізраїльтянами. Проти угоди виступає і один з ізраїльських військових, який брав участь у бойових діях у секторі Гази та Лівані.
Він впевнений, що цієї думки дотримується і більшість ізраїльтян. Військовий дав коментар Суспільному на умовах анонімності. Так от рішення про перемир'я він вважає несправедливим, адже ХАМАС, на його думку, від цієї угоди отримає набагато більше, ніж Ізраїль. Він припускає, що Ізраїль не поверне усіх своїх заручників навіть протягом тривалого часу. Тому він вважає, що пріоритетом має бути саме перемога Ізраїлю у цій війні та припинення існування Хамасу. Частиною угоди є відмова від території, за яку ми так важко боролися, що дає нам стратегічну перевагу, сказав він. Я вважаю, що єдина альтернатива, яку слід зробити, це продовжувати боротьбу і боротися набагато завзятіше, доки ХАМАС більше не існуватиме, тому що вони злі люди, додав військовий. І повернімося до угоди. Тут, як я вже казала, є важливий нюанс. Щоб ця угода запрацювала, її ще має схвалити на голосуванні ізраїльський уряд. Засідання мало відбутися сьогодні об одинадцятій годині дня, але прем'єр-міністр Нетаньягу заявив, що ХАМАС нібито зриває цю угоду. Про це пише видання «Єрусалім Пост». ХАМАС порушує домовленості та в останню хвилину створює кризу, яка перешкоджає досягненню угоди, оголосила канцелярія прем'єр-міністра. ХАМАС же заперечив ці заяви та відкинув звинувачення в тому, що відступає від угоди, передає Аль-Джазіра. Водночас Times of Israel пише, що засідання уряду щодо затвердження угоди відклали на інший день. Причиною тому стало те, що учасники переговорів у Катарі узгоджують останні деталі домовленості. Крім того, пише видання, Нетаньягу не скликає засідання, оскільки чекає реакції на угоду з боку голови релігійного сіонізму Бецалеля Смотріча. Він є праворадикальним політиком, що виступає проти будь-яких компромісів з палестинцями. Від того, чи піде він у відставку на знак протесту, залежатиме стабільність урядової коаліції і не тільки.
Netanyahu has his far right
У Нетаньягу є ультраправе крило, і в будь-який момент вони можуть вийти з коаліції.
time they threaten to the coalition.
Він повинен вирішити, чи піддасться він на їхній блеф, чи ні.
He has to decide whether or not he's going to call their bluff, because if he does and they down the coalition, he'll be out of power and he'll face
Тому що якщо він це зробить, і вони розвалять коаліцію, він опиниться поза владою, а потім зіткнеться з наслідками в суді.
court.
Експерти наголошують, що в уряді немає повної підтримки цієї угоди, і праві партії виступають різко проти неї. Саме тому є ймовірність, що це рішення не ухвалять легко, і від нього залежить політична ситуація в Ізраїлі. Як пише сі ен ен, катарський прем'єр Аль-Тані запевняє, що США, Єгипет і Катар запровадили механізм, щоб жодна сторона не порушила перемир'я. Та об'єднана команда трьох країн, за його словами, й контролюватиме виконання угоди. Тим часом Є С виділить сто двадцять мільйонів євро в якості гуманітарної допомоги для Гази. Брюссель привітав домовленість щодо припинення вогню у Газі. Буде вона ухвалена чи все ж таки зірвана, та як сторони виконають її умови, ми чекаємо, як будуть розгортатися події далі. А як ви думаєте, поділіться у коментарях під цим відео.